Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і я досі ні разу у житті не тестував зубну щітку електронного типу у сегменті, скажімо так, трішки вище середнього. Не прямо такі от клінічно елітну, бо вони також існують, і там ціна може доходити до 10 і навіть більше тисяч гривень. Але все ж ця крихітка більш дорога, ніж 70% щіток такого плану на усьому українському ринку. Ну тобто так, я таке ніколи у руки не брав, саме тому для мене особисто AENO DB3 настільки цікава. Ціна 2000 гривень або $50 США на момент зйомки цього відео, бо курс скаче. Так, це не дешево, маю визнати. Однак одразу ж ціна зобов'язує до якості, фішок і навіть комплектації. До того ж, мені нагадали, і я в цілому погоджуюсь, AENO позиціонується як бренд демократичний по ціні, але без компромісів по якості. І, в принципі, у них виходить непогано. Тому щітка. Звичайно ж, електрична, не тільки, але про це трішки пізніше. Зі швидкістю моторчика 46 тисяч вібрацій на хвилину, з захистом від вологи IPX7 і чотирма комплектними замінними насадками, власне, у комплекті, плюс футляр. Футляр трішки м'який, як на мій смак, але на магнітах і вміщує одразу дві насадки, що у теорії дозволяє замінити одну щітку двом людям. Ну, тобто одна насадка для, скажімо, вас, а інша для вашої половинки. Економно? Економно. Далі. 40 тисяч рухів на хвилину – це, власне, конкурентоздатний показник. Є щітки, котрі роблять 60 і більше тисяч, але там ціни трішки інші, самі розумієте. Безумовно, чим більша швидкість вібрацій, тим якісніше і швидше щітка буде працювати. Але десь от якраз 40 тисяч – це найбільш збалансований показник. Завдяки ньому щітка до важкодоступних місць, як би шаблонно це не звучало, добирається і батарейку садить не так вже й сильно. Про останню, про батарейку ми поговоримо пізніше, але щоб ви просто знали, щітки, які вібрують до умовних 50 тисяч коливань, звуться звуковими. Ті, що коливаються швидше, звуться ультразвуковими і дорожчі, зрозуміло. Далі краще. AENO DB3 є щітка вумна, тобто розумна, нагадає про низький рівень заряду акумулятора і порекомендує вам, коли потрібно змінити зону чищення.
Керування у неї теж, до речі, сенсорне. І цікаве тим, що не дає вам з ним погратись. Що я маю на увазі? Після 5-6 натиснень на сенсорну кнопку керування блокується і стає доступним знову лише після вимкнення і ввімкнення щітки, що незвично, хоч і не проблема. Просто не думайте, що це якийсь глюк. Підходить AENO DB3 також всім. Усього сценаріїв роботи цілих 9. 3 основних плюс 3 рівня інтенсивності вібрації. На найслабшому рівні вібрації, як я розумію, щітка без проблем підходить для брекетів, імплантів та чутливих ясен. І ще цікавинка. По блакитним щетинкам ось тут на насадці можна зрозуміти, коли насадку варто змінювати. Колір оцих ось блакитних щетинок зміниться з блакитних на білий із часом використання. Самі щіточки, щетинки, якщо точніше, зроблені компанією DuPont. Якщо хтось про неї не чув, все нормально. Про неї знають виключно виробники найкращих зубних щіток у світі. Бо якщо ти у бізнесі вже 70 років, то ти або на вершині світу, або банкрот. І DuPont не банкрот навіть близько. І, мабуть, єдине, що мені не дуже нравки, це зарядка виключно через док-станцію. З одного боку, це гарантує максимальний вологозахист, з іншого, ну, навіщо він треба? <laughs> Але я без проблем обміняв би його на, ну, власне, IPX7 на IP50, нехай буде 6, заради відкидної кришечки знизу, під якою ховався б USB Type-C. Ну, знаєте, щоб не було страшно загубити док-станцію десь або затриматись десь у місці, де док-станції немає. Хоча щітка працює до 40 днів щоденного використання, тому подорожувати можна і без станції, тим більше, що футляр файний. Все ж таки він файний. Підсумки наступні. До AENO DB3 у мене претензія одна, і ви її вже чули. У всьому іншому це зубна щітка, котра послужить вам довго і щасливо. За здоров'ям треба слідкувати, тому, власне, рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, по-перше, що я 100% дурник, а по-друге, Чи задумувались ви про от електронні зубні щітки? І чи цікаво вам матеріал про те, чому зубні щітки електронні краще, ніж звичайні? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag.ua за надання для зйомки даного відео мікрофону Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди корисно, а зараз корисно удвічі або навіть утричі. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!